Чи можна повернути товар без чеку?
На мій погляд, ні.
Якщо це було розраховано карткою.
Навряд чи.
Нет, нельзя.
Законодавство України, зокрема Закон України про захист прав споживачів, дозволяє обмінювати непродовольчі товари протягом чотирнадцяти днів з моменту їх придбання. Важливо, щоб товар не використовувався та зберіг товарний вигляд, були наявні пломби, ярлики та розрахунковий документ. Розрахунковим документом може бути як і класичний друкований фіскальний чек, так і ку ар-код, який дозволяє його відсканувати та ідентифікувати. Окрім того, електронний розрахунковий документ, надісланий на вашу електронну адресу або за номером телефону, також вважається чеком. Отже, саме чек у класичному його розумінні не є обов'язковим. Якщо ж магазин відмовляється приймати товар, споживач може задокументувати таку відмову та звернутися до суду. Споживачі звільнені від сплати судового збору у таких спорах.